Але гарний бузок. Який колір гарний. Ой-ой-ой. Краса. Я на базарі. Такі смаколики в нас продаються. Солодощі. До речі, новинка для земляків, хто не знає. Встановили в нас на базарі такі парасольки. Люди приїжджають, сіли і можуть собі гарно продавати під стелажами. Захист від сонця, від дощу. А я йду на базар, на ринок наш червоноградський. Хочу купити яловичину, якщо вона є. Покажу вам графік роботи нашого ринку. Там колись далі продавалася яловичина. Я там завжди купляла. Не знаю, як тепер. Між рядами ходити не буду. Я недавно вам знімала, показувала. Христос воскрес! А яловичину маєте? Немає. Аж там, під стіною. Ага, яке сало. Шикарне. Яку ціну сало? Таке гарне. 150. Добрий день, маєте яловичину? Ага. А в яку ціну м'ясо? Сало зняти.
Дати ще кусочок сала? А, сало хочете, знімайте.
Яка ціна його?
160.
Але гарне.
Дати кусочок ріжу.
Легеньке. Ні, я маю цілий слоїк.
Так.
Вже їду з базару, сіла на п'ятірку 5А. У нас інваліди і пенсіонери платять 10 гривень. От. Навіть написано там. Я вже вдома. Приїхала з базару. Так, яловичина по 200 гривень обрізки. От я набрала тут на 200 гривень. Не буду діставати. От. А оце цілий шмат, дуже гарний такий кусок. Кілограм 270 гривень. Тут кіло 350. Так. По 200, що то? Так, по 270 гривень, то я заплатила 365 гривень. Так, правильно вроді сказала. Таку яловичину гарну купила. І ще тут овочева точка коло мене взяла такі мисливські ковбаски. Я не пам'ятаю, скільки я заплатила. Дуже щось захотілося <laughs> мисливських ковбасок. Отакі мої покупочки. Зараз буду м'ясо розділяти.